Великодні гостинці для військових від бродівських гімназистів. Наші вояки, які зараз перебувають на сході, уже отримали святкові презенти, зроблені руками учнів Бродівської гімназії імені Івана Труша. Що підготували діти, аби бійці на передовій відчули великодній настрій, у сюжеті.
Великий пакунок із написом «Героям, захисникам, мужнім воїнам, патріотам України» передали на схід учні та вчителі Бродівської гімназії імені Івана Труша.
Це ініціатива цілої гімназії, а найперше це Ірина Данилівни. Ну, тому що вона, як завжди, збирає оцей великодний кошик, збирає, допомагає нашим бійцям в АТО.
Нехай їх Бог охороняє від всього злого, від кулі ворога.
У символічний великодній кошик поклали не наїдки, а, як кажуть самі гімназисти, презенти для душі, святкового настрою і сили духу. Учні власними руками зробили з дерева ікони, національну символіку і ексклюзивні практичні стільці, як от Владислав з 3 Б класу.
Я зробив такий розкладний стільчик, да, і його можна легко упакувати в якусь різну сумку, і там одна в АТО можна легко розкласти його, скласти і в будь-який час присісти.
Ти сам робив?
Так, на трудовому навчанні. Ну, це насамперед ідея вчителя. Він нам розказав, що можна зробити таку акцію, благородну акцію. І ми підтримали.
Хлопці робили для українських вояків подарунки із дерева, а дівчата виготовили вітальні листівки із милими серцю малюнками та щирими побажаннями.
На трудовому навчанні робили листівочки різні. Це, по-перше, нам запропонувала наша вчителька. А ось вже які листівки, то вже кожен сам. Наприклад, мені і моїй сестрі, то мені допомогла мама вибрати ідею. Писали всі свої побажання і привітання з Пасхою. Наприклад, моїй листівочці пише: «З відчуттям глибокої радості і від щирого серця поздоровляємо вас з Воскресінням Христовим, з Пасхою Христовою. І нехай царують у ваших серцях радість і душевний спокій. Нехай до вашої оселі прийде здоров'я, любов, щастя, добробут, душа нехай світлішою стає, серце пламеніє любов'ю, а помисли стануть щирими та добрими. Щиро дякуємо за вашу мужність і відвагу. Повертайтеся живими та неушкодженими».
Окрім учнівських виробів, на передову від Бродівської гімназії передали ще й інші необхідні речі, як от засоби особистої гігієни, каву, чай, солодощі.
Ну, я хочу хлопцям на Великдень побажати мирного неба і щоб ви всі приїхали мирні, неушкоджені і здорові.
Прийде час воскресіння, і тиху радість запали серця, Розтопить холод любові проміння і нам освітить до правди шлях.